Дванадесятим праздником Стрітення Господнього. І у цей день хочеться ще раз і ще раз пороздумовувати над тими подіями, які відбулися у Єрусалимському храмі, коли Матір Божа із мнимим чоловіком, з праведним Йосифом, принесли у знак посвяти жертву Богу, принесли младенця, Бого, Богомладенця Христа. І майже всі святі отці, вони склоняються з такою думкою, що це є, можна сказати, думка об'єктивна, що Богу не потрібно було ці речі. Як обрізуватися, так і приносити жертву за себе, оскільки кому приносити, якщо він сам Бог? Він цієї жертви не потребував. Але важливий практичний момент сьогоднішнього свята, як Господь сам нам показує і в лиці Матері Божої, і сам особисто, і праведного Йосифа, що як він шанував закон і ті обряди Старого Заповіту, які були. Це, браття і сестри, приклад новозавітній церкві, особливо тим, хто відкидає обрядовість, каже, що то все пережитки, архаїзм, що нам то все не потрібно, тому що Бог у мене в душі. Для чого там хрестити дітей, чого там приносити на сороковий дітей, день. От зараз такі склалися устої в сучасному суспільстві, коли це все пренебрежительно до цього відноситься. І тому і ми і десь і бачимо, чому і храми пустіють, і треб так, і треб так мало. Єдине ще з треб, можна сказати, які люди під страхом самі смерті це роблять, це є похорона, парастаси. Всі інші треби, вони настільки, ну зараз, можливо, і з війною це зв'язано, хрестин дуже мало, дуже мало, взагалі хто й похрестить дитинку на сороковий день дуже і рідко і забудуть прийти потім, тому що так предписує устав, якщо людина християнин. Тому така Господь нам показує в сьогоднішньому празнику, що Він, будучи Богом, не потребуючи цього, це виконує. Цей обряд, браті і сестри, обрядовість, вона потрібна нам, людям, не Богу. Вона, якщо хочете, вона носить надзвичайно великий дисциплінарний характер. Вона дисциплінує людину, тому що ми і так склонні до розслаблення, до такої, знаєте, розшатаності. То нам скажуть, вже ми по-другому почали поступати, то нам скажуть, ви недобре робили, ми недобре. Не є в нас такої, знаєте, твердості, безкомпромісності у справах віри, моралі.
І обрядовості так само. Тому сьогоднішній праздник нас навчає твердо держатися обрядів, своїх обрядів, тому що це не просто формалізм, як дехто каже. Ведь у, навіть у цьому обряді Господь нам передає, який глибокий зміст цього праздника. Зараз я про це більше скажу. Коли ми отвергаємо зовнішню сторону, зовнішню сторону церковного життя, це лише говорить про те, що внутрішнього в нас нічого нема. Нема. Треба бути чесним і відвертим у першу чергу самим до себе. Якщо нас повністю ми пренебрігаємо обрядовістю, це говорить, що внутрішній наш мір, там хаос, там нема порядка, там просто ми обманюємо себе, Бога, ближнім, говорячи, що в нас Бог у душі. Ні, у тебе ложь, неправда у душі, блуд, нечистота, от що у тебе в душі, тому тебе і не тягне на речі церковні. Сьогодні Господь приходить у храм і приносить цю жертву, приносить двох горлиць і двох голубиць. Більш багаті люди цю жертву благодаріння, вони приносили ягненка. Наш світлої пам'яті архімандрит Василій Пронін, він, роздумовуючи над цим уривком євангельським, він каже, парадоксально каже, волхви прийшли сорок днів тому і принесли великі дарунки Богу, золото. Тобто він міг, Бог міг що? Отдати? Не просто дати двох горлиць і двох голубів, а він міг більше віддати, тому що ті дари, які принесли, де вони сиділи? Отець Василій, в нього завжди було таке нестандартне мишлення. Він не так думав, як усі священники, він завжди на такі речі звертав увагу, які йому кажемося, ну, я, читаючи там уже двадцять років Євангелія, я ніколи на це навіть над цим не задумовувався. Отець Василій каже, що Господь, він, навіть якщо і ті прийняв дари, Матір Божа, праведний Йосиф від, від волхвів, то вони їх зразу віддали потребуючим. Вони і не претендували на те, щоб за ті гроші, які волхви дали їм, побудувати собі там будинок, палату, бо, мов, Месія прийшов на землю. І тим самим показали, що вони себе асоціювали завжди скромними, бідними людьми. І ще один момент, на який інший святий отець звертає увагу, який теж нам, людям сімейним, браті і сестри, теж актуальний у світлі цього празника. Один із отців, роздумовуючи над цією жертвою старозавітньою, над горлицями, над голубами, він привозить таку аналогію з їхнього життя. Каже, люди сімейні, візьміть це до уваги. Горлиця – це є птиця, яка, коли втрачає свого чоловіка, Вона більше ніколи ні з ким не жиє, вона жиє сама, як монашка. А голуб, він це є птичка, яка дуже сильно розмножається. І він каже, візьміть це, люди сімейні, до уваги, коли треба проявити вірність до своєї жінки чи до чоловіка, і проявити ту чистоту, яка була в горлиці. Коли Господь забере в тебе когось, наприклад, то, як і апостол Павел каже, краще вам бути одним. Ну, це не є якесь правило, це не ця тема проповіді. Но чистота і вірність горлиці, вона і в Старому Заповіті, і в Новому Завіті цінується. І так само розмножатись по прикладу голубів – це то, яку Господь дав взагалі заповідь Адаму і Єві в раї. Щоб вони плодилися і розмножалися. Це то, що теж, на жаль, нинішнє суспільство пренебрегає це, а виходить, не християни, вони краще цю заповідь виконують, чим самі християни. Християни чомусь бояться народжувати. Ми це, як священники, тепер констатуємо, що і ковід дав свої моменти, війна зараз, і в нас страшна криза, у нас страшно переважає смертність. Це то, браті і сестри, до чого Господь, усе були тяжкі часи, і море були, і війни були, і люди не боялися і народжувалися, і виявлялося в стратегічному плані, вони потім вигравали. Вони тому, що і рід зберігся, і нація се зберегла, а коли люди не рожають, скажіть, звідки мають це люди взяти? Тому приклад цих жертовних тварин, яких сьогодні Господь приносить у свій дар, він теж для нас є повчальний. Ну і останній момент, на який би хотів вашу звернути увагу, це є праведний Симеон і пророчиця Анна. Це, як Євангеліє сьогодні сказало, це чоловік праведний і благочестивий, який чекав утіхи Ізраїлеві, чекав того Месію, як і більшість старозавітних праведників чекали утіху, що прийде той Месія, який визволить людство від рабства гріха. Приклад цих людей, браті і сестри, це вже говорить святитель Інокентій Херсонський, такий святитель дуже з чудним життям. Рекомендую вам всім почитати його, ознайомитися, просто забийте. Ко боїться якихось перешкод, боїться завжди, що буде завтра, завтрашнього дня.
Просто ознайомтесь. Так от, святитель Інокентій, він каже, що у чому саме велика заслуга Симеона? У тому, що він, будучи престарілим, будучи уже проживши життя, маючи за своїми плечима великий життєвий досвід, він не втратив віру, а наоборот був праведен і благочестивий. Це, браті і сестри, то, що ми, як священники, можемо десь констатувати, коли відвідуємо територіальні ці центри, де люди престарілі, люди покинуті, люди обіжені на всіх і на вся, особливо на свою родину, коли при живих дітях тих дітей, батьків тих здають, тому що вони їм заважають, скажімо відверто. Так от, буває, такі люди озлоблені, що їм уже нич не мило, їм уже не проповідь священника, не Біблію їм хоч там давай руки, їм уже нич не треба. Банально по душах поговорити і все, більше їм нич не цікавить. Так от, це та старість, якої я вам нікому не бажаю. Тому що як би людина важко не жила, як би в неї які перипетії не були, чи вона вдова, як Анна пророчиця сьогодні, яка теж згадується в Євангелії, сім років лише з чоловіком жила, і вісімдесят чотири була вдова. Представте собі, це тягар. У нас буває, сім'я ся розпаде, ще сорок днів нема. А дивимося, вже собі любов така знайшлася. Питання просто може священника виникнути риторичне, а між чоловіком і жінкою була любов, якщо так легко міняється, як носки? Тому тут проблема, розумієте? Так от, який би людина тягар не несла, Господь у сьогоднішньому празнику показує, що неодмінно, якщо ця людина буде праведна і вести благочестиве життя, неодмінно вона получить утіху. Як це сьогодні зробив, як це отримав Симеон, у якій молитві, якій благословив Бога, яку ми постійно на вечірні співаємо, нині відпущаєш і раба Твого, владико. Так само і Анна, вона дочекалася того. Це, браті і сестри, нам приклад усім, що треба стратегічно мислити, не низькі лиш, бо тепер ми недобре та ропщу, та всі кругом недобрі. Це є путь у то, що ми програємо потім, коли ми тут почнемо жити гріховно, неправедно, бо рахуємо, що до нас Бог несправедливо поступив. І приклад цих стар, цього старця і стариці показує, що завжди є виграшний варіант, якщо людина потерпить, якщо достойно із смиренням принесе все життя свій хрест, утіха буде.
Навіть якщо не тут на землі, то там на небі, но вона буде, браті і сестри. І це нам приклад не опускати руки, а достойно нести ті тяжби, які Господь нас поклав, достойно нести той хрест чи сімейного життя, чи де би ми не були, в якій ситуації. Тому що в стратегії тільки ми виграємо і отримаємо ту утіху, ту благодать і спасіння з Богом. Амінь.